Вітаю в ефірі програма «Очі». Саме час почути про найголовніше, що трапилось цього дня, тож далі про таке.
1500 гектарів рослин вбивць борщівник калічить галичан.
О, дивіться, які шрами. Такі, бачите? Шрами, які се роблять від цього.
Для паломників створять зелений коридор на кордоні.
На період перебування там Папи Римського.
Безсоння по-львівськи.
Сьогодні ніч дуже дивна, сьогодні пролітає комета Гелій-1. Сьогодні точно будуть якісь відбуватися дива.
Був виведений для користі, утім нині лише шкодить. Борщівник Сосновського окупував Львівщину. Вздовж автомагістралей, на березі річок та навіть на подвір'ях. Господарі вже втомились від отруйної напасті. Ділянки, на яких могли б засівати зерно, садити картоплю, за декілька місяців поростають непрохідними хащами родини зонтових. Рослину ще в радянський період з Кавказу спеціально завезли, аби виготовляти з неї силос, корм для худоби. Втім, ані для тварин, ані для людей борщівник користі не приніс. Після обіду парасольками корови давали гірке молоко, а від доторків шкіра вкривається міхурами. З гіркотою про масштаби борщівникового полону нині говорять і чиновники. Цього літа багаторічна охопила майже 1500 гектарів землі. А в Києві такі цифри халепою не вважають, грошей на боротьбу не виділяють.
Рослини, схожі на гігантський кріп для громади Миколаївщини, непоборне лихо. Отруйні стебла тут повсюди. Біля будинків, обабіч доріг не пройти. Подекуди культура заполонила навіть сади, витісняючи плодові дерева. Селяни бідкаються, скільки не скошуй, а все марно.
Скошують. Одна боротьба то, що скошувати і все. Бо і навіть немає ніякої хімії, немає для того, щоб його знищити. Не можна його вивезти. Велика проблема.
У Добрянах виріс височезний ліс борщівника. Отруйна рослина уже дісталася сільськогосподарських земель, тому її небезпеку чи не кожен селянин відчув на власній шкірі.
Бо печеться рука, чи чим доторкнетися.
Про те, що борщівника торкатися зась, у селі знають від малого. Однак вберегтись від отруйних опіків не вдається навіть дорослим. Богдан розповідає, тіло вкривають міхурі, а згодом рубці щоразу, як виїжджає в поле. Жаліється, борщівника там стільки, що навіть не збагнеш, коли саме торкнувся отруйного стебла.
У мене самого було десь місяць назад, їздив жуки кропити, і ровером став і попік собі ногу. О, дивіться, які шрами. Такі, бачите?
Шрами, які се роблять від цього.
Не лише опік, а згодом рубець. Від ураження борщівником можна померти, запевняють медики. Діє сік рослини, немов кислота, спалює не лише верхній шар шкіри, а й проникає вглиб. Опіки класифікують як хімічні. Цього літа з такими лише в одну лікарню потрапило з десяток людей. В більшості – діти та косарі.
Все залежить від глибини опіку. Якщо це буде поверхневий опік, він буде довготривале лікування. Якщо глибокий, значить піде оперативне закриття, пересадка шкіри. Першу допомогу, якщо таке вже сталося, це є масивне промивання ураженої частини водою.
Та від масивного ураження борщівником страждає чи не кожен район Львівщини. І хоча в порівнянні з минулими роками, запевняють в департаменті екології, площа зменшилася на 30%, боротися є з чим. 1400 гектарів плантацій борщівника.
Найбільші площі поширення борщівника Сосновського є в гірських районах. Це є Сколівський район, Дрогобицький, Старосамбірський.
Торік трьом найбільш ураженим районам за спеціальною програмою з обласного бюджету виділили по 99 тисяч гривень на боротьбу. Цього такої програми немає, тож ліквідовувати отруйну рослину у селах повинні своїми силами.
Практично у всіх земельних ділянок є власники, і на них повинна бути покладена відповідальність. Хоча на сьогоднішній день це не передбачено законодавством, тому що борщівник Сосновського не включений в реєстр карантинних видів в Україні. І ми зверталися черговий раз.
Втім, доки у столиці борщівник і надалі вважатимуть корисною рослиною, а не стихійним лихом, доти вона обпікатиме мешканців та захоплюватиме нові території. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Київ не прийматиме львівського сміття. За 2 тижні на плановий ремонт закривають столичний сміттєпереробний завод. А саме він приймав більше третини непотребу зі Львова опісля Грибовицької трагедії. Куди вивозитимуть відходи зі столиці Галичини опісля 1 серпня, ще невідомо. Чиновники ділянки на заміну Грибовицькому полігону ще не знайшли. Прочанам потрібна окрема смуга. На всіх пунктах пропуску на україно-польському рубежі створять так звані паломницькі паси. Віряни зможуть ними скористатись для того, аби швидше дістатись до Польщі, де з 20 липня по 2 серпня проводитимуть світові дні молоді. Саме тоді у Кракові перебуватиме Папа Римський. Однак саму процедуру не спростять, перетнути кордон зможуть лише власники візи. Нагадаємо, з 4 липня до сусідньої держави заборонили в'їзд власникам карток малого прикордонного руху. Митники скерують на тимчасовий пас автівку або ж автобус, якщо на лобовому склі помістять емблему паломництва.
Цей знак взагалі є в інтернеті, тобто його можна роздрукувати, тобто він є на сайті служби цельної в Польщі.
В'їжджати до центру по-новому. З 1 серпня на площу ринок впускатимуть лише за перепустками нового зразка. Різнокольорові картки у ратуші матимуть змогу отримати мешканці прилеглих будинків, підприємці, ті, хто обслуговує магазини та кафе, і комунальники. Власники квартир матимуть перепустки зеленого кольору. Вони зможуть безкоштовно в'їжджати на територію, а також паркувати тут свій автомобіль. Такі ж права отримують комунальники та священнослужителі, які використовують спецтранспорт. Їхні перепустки будуть червоні. Безкоштовно в'їжджати на площу ринок дозволять транспорту, який обслуговує кафе та магазини, втім лише з 6 до 8 години ранку та з жовтою карткою. З 8 до 11 лише за гроші, а опісля проїхати впритул до ратуші взагалі буде заборонено. З переліком документів, які потрібно мати для оформлення перепусток, можна ознайомитись на сайті міськради.
З 1 серпня вже діятимуть нові перепустки. Старі перепустки, які діяли цілий рік, синього кольору, анульовуються, і ми просимо мешканців міста приходити на площу Ринок 1, в кабінет номер 1, кабінет охорони, оформляти нові перепустки.
Найпопулярніший в Україні серед абітурієнтів – виш Львівський. За тиждень вступної кампанії у Франковому університеті зареєстрували понад 25 тисяч заяв вступників. За кількістю охочих здобути освіту навчальний заклад обігнав Київський національний університет імені Тараса Шевченка майже на 2 тисячі анкет. Популярністю серед підлітків користується юридичний факультет, туди вже подалось 1,5 тисячі абітурієнтів, далі англійська філологія та журналістика. Вивчати китайську хочуть майже 200 вступників, а от найменше заяв на російську філологію. Лише троє абітурієнтів подали заяви на цю спеціальність.
Російська мова так одна з найменш популярних за кількістю поданих заяв. Практично кількість мінімальна.
Львівські спортсмени підкорюватимуть бразильський п'єдестал. До національної олімпійської збірної України приєднались 18 учасників зі столиці Галичини. Вони змагатимуться за медалі у 8 видах спорту. Зокрема, за золото поборються олімпійська чемпіонка з фехтування Яна Шемякіна та титулована борчиня Юлія Ткач. Крім досвідчених спортсменів, на цих змаганнях доводитимуть свою майстерність і новачки. 23 липня у Києві українських олімпійців урочисто проведуть до країни карнавалів. Змагання стартує 5 серпня у Ріо-де-Жанейро.
Вільна боротьба. Це п'ятеро спортсменів, четверо у кульовій стрільбі, троє фехтування, двоє важка атлетика і по одному представнику від сучасного п'ятиборства, веслування на байдарках і каное, стрільба з лука і художня гімнастика.
На заміну квітам – книги. Молодій парі з Червонограда замість традиційних букетів гості весілля дарували книжки. Такий презент для себе обрали самі молодята. Подружня пара вказала у запрошеннях на свято, що радітимуть більше виданням, аніж живим композиціям. Адже потіхи від оранжереї лише на день-два, а книгами зможуть користуватись декілька поколінь.
Вже традиційно чи не усі музеї та найстаріші храми Львова відчиняють свої таємничі брами всього на 3 ночі. 11-й фестиваль мистецьких атракцій «Ніч у Львові» 2016-го зібрав понад 33 тисячі відвідувачів. Стартувало дійство з ексклюзиву. Вперше за всі роки прямісінько посеред центру міста для гостей прозвучав орган. А ще моторошна атмосфера підземель, концерти просто неба та нікому невідомі історії знаменитих львів'ян. Загалом містянам та гостям запропонували відвідати 140 локацій. Нічні атракції бачили і наші журналісти.
Ми запрошуємо до першої локації.
Традиційно відвідувачів запрошують до підземного Львова. Цього разу у стінах пивниць Домініканського собору львів'яни змогли побачити трагічну та романтичну історію чорної княжни Гальшки Острозької, відчути страх закатованих князів та доторкнутися до святинь монахів. Моторошні темні кімнати підземель й до сьогодні приховують багато таємниць.
Здесь очень мало света. То есть мы зашли, мы не знаем, куда идти дальше, и вообще непонятно, что будет. То есть как будто это, наверное, самое жуткое. А так вот мы как бы освоились, тут очень прикольно и интересно.
Образ львівської кокетки 1930-х років та вбрання самої Соломії Крушельницької потішило око найвибагливіших панянок. В рамках фестивалю перед відвідувачами продефілювали модниці в галицьких сукнях 19 століття.
На мені сукня, яка має вільний силует, доповнюють її такі доволі цікаві аксесуари коралі, страусине пір'ячко з пов'язкою, яке вважалось на цей час трендом моди.
У мене бабця завжди розказувала, що у Львові був свій стиль, свій шарм, що ніколи львів'янки дуже гарно одягалися і завжди ходили в шляпках.
Сьогодні ніч дуже дивна, сьогодні пролітає комета Геліс 1. Сьогодні точно будуть якісь відбуватися дива.
Опісля споглядань на прекрасне відвідувачам пропонують послухати історію останнього львівського алхіміка. Збігнев Дуніковський із тони піску видобув 500 грамів золота. А під час ночі у Львові глядачі змогли пізнати історію із життя відомого галичанина.
Погляньте, може, в мене в роті ще є монети.
Я тут не бачу, тут
Візьміть стілець.
Це і романтичні емоції, це і кохання, це і страх, і біль, і, можливо, такі невпевненість в собі, але все закінчується щасливо.
А ще із верхівки ратуші гості фестивалю змогли побачити усю красу нічних вуличок Львова. Менш романтичних відвідувачів організатори дивували нічними концертами та майстер-класами. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Це останній сюжет випуску. Не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що повідомити наших журналістів. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.